Ми знову в ефірі. І з вами Стас і Денис Батюшка сьогодні поведе вас по ваших молитвах, по вашій вірі від самого початку і до кінця.
Hello, hello.
<clears throat> Ой у великому саду Стас з Денисом танцювали, Стас з Денисом танцювали, танцювали, Стас з Денисом хуйню плели. <laughs> О, привіт!
Чітко. Yes, guys.
Привіт, ребята! Привіт!
Energy.
Я сьогодні на стилі. Йо, йо, йо.
More passion.
<laughs> Да ні.
Ні, ти чітко виглядаєш.
Дякую, бра.
Come on.
<laughs>